Привіт з Черкащини. Доброго дня. Дивіться, минулого разу я замульчувала нову малинку. Ну, можна ще додати. Ось так. І прийшла я збирати цю лісову підстилку. Ну, тут, де я вже загрібала, тут залишилось одне листочки, нехай буде. Тут же теж повинен бути гарний ґрунт. Ось ці кучки ми зберемо і перенесемо на наші грядки. Я потім про них розповім. Ось кучка. А далі там вон ще навіть акація трішки не дозрізана і не прибрано зовсім. То я буду тут працювати сьогодні. Ну що, почнемо з акації. Забула одягнути рукавички. Все-таки вона колюча. Ось. Хоч трішки убереже мене. Ось так. Сікатор старий, але працює. Я вже після, мабуть, йому більше, ніж мені років. <laughs> А може і скільки, як і мені. І я вже два купляла, але дуже поганої якості ламаються. А цей, мабуть, вічний. От. І потім отак ось десь від такої вишини, висоти почнемо отак потихеньку, не дуже сильно підгрібати ось сюди донизу. А потім винесу, куди мені потрібно. І приберу ділянку, і собі такі цінні, такої цінної органіки наберу. Трішки попрацюю, потім покажу, що з цього вийшло. Ну ось я трішки прибрала, трішки зморилась, почервоніла, але я не міняла навіть позицію камери, щоб ви побачили, що стало гарніше. І дивіться, що я хочу вам показати. Коли я гребла, бачите, які понаходила, вони дуже вологі, такі кусочки деревини. Це, може, це навіть триходерма. Ну, сінної палички тут точно повно. І оце все, що я загрібала. Зараз покажу. Ось нагребла, бачите, воно лежить. Ось. І зараз винесу, е, в, отам у мене малинка.
Малинка внизу. Туди винесу і замульчую. І принесу оці корисні, корисні бактерії туди у малинник. Так що продовжуємо працювати. Так швидко потемніло, тому буду закінчувати. Дивіться, що я сьогодні тут зробила. Ось так прибрала. Помітно, да? Гарненько стала. І ось скільки я нагребла листя. Зараз ще один пакунок такий знесу туди на малинку. От. І там всього десь п'ять пакунків достатньо буде. Це вже буде другий наступний раз. Зараз покажу, як я там розклала. Ну а тут отак гарно прибралася. І ось я принесла свій клуночок, що вам видно, це в нас один ряд малини, це кумберлен чорна, а це рожева. Вони такими сходинками, і між ними дорожка є. І я цю дорожку ось так закладу, більше, звичайно, на Кумберленд, бо на ту я буду ще зверху згрібати листя, і воно якраз на рожеву, щоб менше роботи мені було. А тут я ось так візьму і оце все сюди розкладу. Ось так. І поживні речовини будуть, і малинка взимку не замерзне. Ось так. Так що всім буде добре. Ось. І цю нову ділянку малинки я теж гарненько вкрила. Ще добавлю зверху листочків, і робота зроблена. І туди на низ принести ще три ряднинки листя, і теж там все буде на зиму приготовлено.